І по другому колу квітує делосперма келоїдіс. Начебто я все ж таки знайшла назву саме цієї делосперми, яку я казала рожево-оранжева, але вона дійсно бежево-рожева. І дійсно це так, бежево-рожева. Делосперма келоїдіс гібридна. Дивіться, як вона квітує. Просто неймовірно. Заплела колесо, це ця, що підмерзла, і квітування не перевершене. Просто не перевершене. Яка ж ти красуня, вічно-зелена делосперма. Тільки треба, щоб була на сонечку і не замокала. Не, замокання вона не переносить. Але ж все-таки, коли дуже сильна посуха е, і температури надвисокі, потребує полива, але полив обов'язково в ранішній час, не в вечірній, тому що вона не любить вночі прохолодно і вона може тоді, е, так скажімо,